Під надійним захистом поліції прикарпатські правоохоронці цілодобово охороняють правопорядок на вулицях та блокпостах усієї області. Відтак, з початку повномасштабної війни на чинних контрольно-пропускних пунктах перевірили більше 500 тисяч осіб та понад 100 тисяч транспортних засобів.
За час роботи правоохоронцями виявлено 214 водіїв, що керують у стані сп'яніння. Загалом на керманичів склали 4320 адміністративних матеріалів за різні правопорушення. Крім того, під час перевірок транспортних засобів поліцейські виявляють наступні правопорушення, такі як незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
А також виявляють підроблені документи та підробку номерів вузлів та агрегатів транспортних засобів. Крім того, на блокпостах зупинено 6 осіб, котрі перебували у розшуку, та майже 4 десятки автівок.
Під час щоденних патрулювань поліцейські також виявляють правопорушення, приміром, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів. Загалом складено понад 49 тисяч адміністративних протоколів.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».